Всім привіт, ми приїхали на рибалку, ну, Славутичем. Сьогодні, як ви бачите, ми зібралися не, не по-дєцьки, як то кажуть, не по-дєцьки.
Хера не лопата.
Черв'яків у нас дуже мало, це дуже мало черв'яків. Так. Все зібрали, як то кажуть, друзі.
Так.
Шнаги є, натворив.
Погнали.
Бум. Та ще ж там банка.
А.
Короче, забираємо наші, ще якусь снасть там, я не пам'ятаю, що там. Славутич взяв.
А, банка.
Банка, да.
Не будет там якась фігня ще.
Ось оце, на. І печем. На, в берег, потім все покажемо, як ми, яке я знайшов круте місце. Все, ми прийшли на нашу локацію. Тут поки я прочистив. Ось така тут місцевість. Не знаю, що тут ловиться, не ловиться, тут перший раз. Але я не. Ні, я сидів колись отам у голови. Там вже пусто. Повно пусто. Але якщо там пусто, можливо, тут не пусто. Правильно?
По факту.
По факту. Ну, будемо закидати і під очерети, і під лілії, і під все, що можна закидати, будемо закидати. Будемо пробувати, будемо розкладатися зараз жорстко. Так, і ось я зробив, коротше, дерев'яну саморобну вудку з верби. Ось я закинув. Ну, далеко, наверное, закидає, звісно, але я думаю, хоч щось. Але якщо, блін, це дуже погано. Ну ладно, от треба закинути одну під лілії, ну шестиметрова є одна, але я хочу і на коропа нас не сидить. А от як ловить карася тоді, я не знаю. У мене немає такої вудки, що закинув хоча б ось сюди. Отаку. Коротше, Славутич наживляється черв'яком.
Угу.
Черв'яки треба сказати тіньок, тому що у нас їх і так мало. А якщо вони здохнуть, це буде фаталіті. Це по факту. І цей дебіл ще землі не додав. Геній. Мільярдер, плейбой. Як можна не додати землі, вони ж здохнуть.
Ну, ты сам не добавляешь.
Срать. Так, ну.
Сыр домой?
О. А, ти з ленту взяв?
Да. Я тебе давал.
Да, є з ленти у нас. О, там.
<laughs> А ты не взял, да?
Хм, капець. Не взяв.
Я болбус.
Розкатаю свою шестиметрову вудку. Це поки що буде на пустому гачку. Оп. Нарізаємо картошечку на кубики. Щоб, ну, наживочку. На гачок, на коропа. Оп. І такий класний був. А, я ж забув, у мене гачок менший, треба менше кубик зробити. Ну ладно, пропустимо цей момент, зробимо його трохи меншим. Це буде прикормку, по факту. По факту. Отакий кубик на під'їдає на гачок. Де мій гачок? Ось такий гарний поплавок. Великий. Закидається якраз під латаття. Гачок маленький для коропа, думаю. Але я думаю, він його в садку застряг. Мій гачок. Зараз давайте быстренько дістанемо гачка. Як це робить, ось отакого витягуємо із бороди. Ой. Все. І начіпляємо картошку.
Так, великий кусок для мого гачка, я поміряю це. Картошку начебто я трохи розварив. Оп. Красота, дивіться, як виглядає. Якби ви були коропом, ви з'їли б цей кусок картошки? Я думаю, ви б її з'їли. І треба спрею. Полуниць, де мій спрей полуниця? Короп любить полуницю. А спрей полуниця в мене ось цього. Як ловив мій дядько. Ой, як пахне смачно, друзі. Я б, я б, це, я б, я б, чесно скажучи, я б сам це з'їв. А тепер закидаємось. Закидаємо на коропа першу вудку і будемо чекати першої покльовки на коропа. Так, дивіться, як я закидаю. Може вийти не сильно легко, тому що я, ну, я важкі, важкі вудки закидаю, все дуже погано. Але закид був дуже... Давай, давайте перекинемо, друзі. Тому що трохи вийшов латаття. А нам треба під латаття. Тож трохи не вийшло, давайте перекинемо. Ну, просто нам треба ж закинути трохи. Так, друзі, я закинув свою вудку на коропа. Аж під латаття, дивіться, як стоїть хорошо. Поки що хорошо стоїть. Так, і ось моя на черв'яка. Зараз ми її... Ну, дебіл! Що, ми закинули вудки. По дві вудки у нас кожного, Славутича ось вудки, да? Ось моя одна, ось друга моя. У нас дуже помало і дуже погані черв'яки, так що треба зараз мені, мабуть, накопати буде. Дивіться, що у нас по черв'яках. Да. Погана ситуація, погана. У нас такий крутий чехол для вудок. Ну, все, коротше, зібралися, там дуже круту рибалку. Вітер віє і дивіться, як мою вудку шатає.
Мої вообще подпиловали.
Шестиметрову. Ой, дивіться, як понесло. Ну, коротше, а, в Славутича була покльовка, кстати, він щось зійшло, да?
Угу.
Так що тут риба є. Це мені подобається. Але я надіюся на карася. Треба буде замішати прикормки, потім закормитися ще плюс. І риба може навіть буде. Ну що. Так, закидаємо зараз. Та я пливе, коротше. Задрав. Закидаємо на коропа вудочку. Друзі. І зараз ми, я вже повернувся, тому що в мене трохи не було, я шукав черв'яки. Знайшли ми черв'яки. І в цьому місці, як ми поняли, нічого не бере, нічого не, нічого не хоче. Тому ми зараз закину цю і, певне, піду шукати нам нове місце. Так, давайте перевіримо цю удочку. Ой, я і, звісно, я, звісно, нерозумно вчинив. Ну, друзі, короп.
І я, я достав з гачком, друзі. Я можете мене привітати, я вже професіональний рибак. Ну тут черв'яка не об'їло, навіть не клювало, тому я думаю. Да, черв'як як був, такий цілий, так і остався цілий. Тому це місце глухе, як глухіше просто цього місця бути, так поняв, не може. Так що треба шукати далі. Тут ловити безполезно. Ну, місце красиве, але тут нічого не клює. Ну, кувшинки є, очерет є, річка є. Що ж цьому коропу не вистачає? Славутича проблема. Гачок застряг в пальці. Ну, він закинув дуже круто. Склалася вудка Славутича. Ох, конечно, і вудка, конечно, крута. Я гриб.
Походу риби не буде.
Я знімаю. Реально. Клювка є. І Славутич, підсікай. О, друзі, перша рибка в нас є. Це Славутич. Що тут у нас? Окунь?
Угу.
Окунчик. Ну, друзі, місце не таке, що прям тупе. Ну, один окунчик за три часа, друзі, це теж небагато говорить. Давай змочимо наш садок нарешті. Нарешті садок буде у воду.
Идем мы сейчас будем садок ложить.
Не знаю. Окунчика можна було відпустити, але він так глибоко заглотнув. Ну, він може жити, не буде жити все одно. Там наші плавки, ну один мій остався там. Красота. Ну, перша риба вже є. Та Славута сьогодні роздає, не пройшло цього, а вже друга плот... рибка. І це ж у нас така плотвичка. Ну, непогано котикам буде, да?
Да.
Забираю, ну коротше, вечірній кльов, друзі, почався, дивіться, як, як файно, файно. Тільки щось мене нічого поки що не бере, ну зараз закинувся, теж буду ловити. Ось так от.
Привет.
Фу, але холодно вже, що?
Ты не видишь ее образ? Ты сидишь.
Друзі, друзі, коротше, я вирішив зняти поплавки для вас. І Славутичка ж жорстко клює, підсікає тут. Плотвичка, друзі, ще одна. Плотвичка, бляха-муха. Така плотвичка. Дивіться, яка плотвичка у нас є, друзі. Я ж надіюсь, це не голавель, да? Ну ви в коментарях напишіть, що це за риба, ну ми її заберемо. <laughs> Ну якщо це голавель, будемо знати, коротше, друзі. Ну ладно, друга плотвичка в садок, і це моя перша риба на сьогоднішній рибалці, ну. А я просто вирішив зняти поплавок, коротше. Ну. Жорсткий. Знімаю. Щось положив, диви, диви, диви. Підсікай. Що? <laughs> Окунчик? Друзі, другий окунчик.
Ну так ти подовго вже нас знімає.
Да. Другий окунчик уже, друзі. Дивіться, як сильно заглотив, щоб не казали, що ми забираємо мелоч. Самі відпускати окунів, якщо він заглотить аж туди. Ми його поки достанемо, йому вже не, не буде що жити. Тому так, на пожарить котикам, ну, це таке діла. Ось так, ми, ось мій поплавок, не знаю, чи ви там клює поки що ні. Ох, ну, трошки ми й наловимо. Трохи кращий розмір, друзі, не встигли зняти покльовку, тому що ми вже збираємося додому, як ви бачите. Тому що холодно, комарі кусаються і час сюди. Ну, поки що найбільше з цих окунців, які у нас є. Славутич піймав. Покажи хоча б окунь який. Тоже заглотнув, як ви бачите, глибоко дуже. Дивіться, гарний такий гарний. Ну, не прям гарний, але нормальний. Глибоко заглотнув. Зразу так. Ось поплавки ми вже зібрали речі і буду вже трохи збиратися їхати додому, тому що. О, о, о. Друзі, у мене гарна покльовка, у мене гарна покльовка. І я підсік, і.
Що за дрік?
І в мене теж, друзі, окунь, да?
Це не окунь, це бобр.
Бобр. І, друзі, в мене, в мене бобер.
Це віскари.
Піскар, да. Ну, дивіться, яка рибка. Та в мене камера не фокусується, друзі, тому що гарно поклювало. Я, я не знаю, чи я зняв, тому що спішим, бачите. І що, друзі, бачите? Окунь так заглотив, що не може дістати гачка. Ну я не знаю, чи його відпускати, чи ні. Забирати піскаря?
Да. Ну, отпускай, якщо не сильно заглотнув.
Mm. Да, він не сильно, я його відпустю, хай росте. Відпустимо цього піскарика, друзі. І збираємося додому, коротше. Що можу сказати?
Ти збирайся.
Збираємося додому. Коротше, відпустив піскаря, коротше, вже хвилина, мабуть, прийшла. А він все одно далеко не уплив. Ось, ну, бачите, все, видно, як рухається, да? О, все, пішов водорослі. Ну, коротше, він тут зверху по цих водорослях. Зараз менше. От тут, тут плаває зверху, щось там не хоче нікуди тікати. Уже сховався. Капець він жорсткий піскар.
Я думаю, я не достану тільки за нього. Фу, він вже вмер.
Очепив? Ну так, йому вже капець, там жорстко не заглотнув дуже сильно.
Він вже три воду не бігається. Так, не присупляй удочку.
Все, друзі, я вже шестиметрову складаю, вже холодно. І потім змотаю цю дерев'яну, там нема що робити. І, друзі, їдемо додому. Потім покажу наш лов. Друзі, і кінець рибалки, ми вже зібрались повністю, але що ж у нас по лову? Всім вам цікаво, да?
Ось такий у нас улов.
Всім нам цікаво правда.
Такий, дивіться, два, дві плітки і три гарних таких окунчика. Ми зловили три, на садку тільки два. Це нас найбільше цікавить. А, ні, третій теж є, все.
А, ты думал, он съебался и
Все, фух, друзі. Ну такий у нас улов. П'ять рибинок у нас є, все, друзі. Ми додому. Всім пока, всім удачі. До, до следующего відео.